Я подумав, що, мабуть, час вам розповісти про таку чудесну ферму смаженої курятини. Лійку, далі трішки блоків, лійку рейки, вагонетку з лійкою, далі трішки блоків. Сюди напівблок, до нього ще один, цей прибираємо, роздавач, ще один роздавач, у верхній роздавач відро лави, тут додаємо скла і сюди впіндюримо трошечки блоків. Ну, нібито так симпатичніше. Переходимо до задньої частини ферми і давайте ще трішечки її вдосконалимо. До нижнього роздавача кріпимо лійку, а тим часом ми беремо компаратор і ставимо його ось таким чином. Тут ще трошки додамо блоків, ставимо спостерігач, направлений обличчям до нашого компаратора. На цей спостерігач блок, на блок ось так пикою ще один спостерігач. Тут прибираємо, ну і тепер додамо редстоуну. І ось сюди закидаємо в роздавач і працюємо правою рукою, допоки не наберемо достатньо курей.